Сьогодні у нас така смачнесенька кава і сюжет з автором каналу Олександром МінцюЛінцю.
Вітаю вас, друзі! Давно я не розказував свої такі історії життєві. Я, до речі, вже від нового року не працюю ніде. Так. Це зв'язано із пальцем, зв'язано, зв'язано з тим, що фірма, на яку я працював, мене зробила мене непрацездатним образом. Як вона це зробила? Е, на фірму, яку я працював, е, вона не платила за мене податки. А як ви знаєте, що коли фірма не платить податки, для мене це для кожного українця, для кожного, хто приїжджає в Польщу, це жахливий тягар. Тому що якщо в тебе немає заплачені податки, в тебе нема карти побиту, в тебе нема обезпечення здоров'я. Коли я на своїй фірмі сказав, коли будуть заплачені мої податки, щоб я міг зробити собі відкрити карту побиту, мені відповіли: ви нам не підходите до роботи, я вас звільняю. І це мені сказали, написали мені в телефоні смс-ку мій посередник з фірми, мій координатор, образно. Це було на початку грудня. В кінці, в кінці грудня вона написала: можете продовжити роботу. А ви думаєте, я що, футбольний м'яч чи що? Я вже собі смислю, якщо мені людина написала фірма, що ви звільнені, я собі думаю, що я маю робити далі в подальшому, так? Бо я собі думаю про карту побиту, про наступну роботу, що робити, що це свято зараз, тут буде Новий рік, Різдво, образно про все. І тут ви мені пишете в кінці місяця, що ви мене берете на роботу? Ну ні, такого не буде. Чому я пішов з тої роботи? Тому що роботодавець не платив податки, тому в мене не було іншого виходу, як піти і просто з тією фірмою е, позбавитися з ними, розпрощатися. А як я знав, що я ніде не е, про гроші, про податки, не знав про гроші. Я пішов в лікарню, і лікар мені каже, у вас світиться червоною, я не можу вам надати першу поміч е, медичну. Я кажу, як не можете? За вас не заплачені податки. Я такий в шоці, такий на зміні. Ну, а як мені тепер? Ну, ви мусите заплатити за то, за рентген, за промінювання, за перев'язки. Я кажу, ну добре, тому що роботодавець за вас не заплатив, що мене дуже огорчило. Е, надалі я пішов в податкову, звісно, і взнав, що мій роботодавець від дев'ятого місяця не сплачує жодних ніяких податків. Я був дуже в шоці з того. Але мені для ужонду дуже потрібні ці внески, ці всякі документи, щоб отримати громадянство польське, так? І щоб мати змогу працювати. Ну, і я звільнився з тої роботи. І потім думаю, що мені робити? Вже, вже свята прийшли, вже треба шукати іншу роботу, як вертатися. Ну, і питаюся, дзвоню знову на фірму, питаюся, я хочу з вами розірвати умову.
Тому що, е, коли ви не розриваєте умову з працедавцем, це нічого не значить. У вас має бути папір на руках, що ви дійсно, умова зліцення чи умова праці завжди має бути те, що ви маєте підписану умову і маєте з нею розірвати письмово. Я дзвоню до координатора, координатор каже, ви прийдете там в кінці місяця, ми розірвемо, але мене не буде. Тобто вона мене не хоче бачити, а дає свої обов'язки на іншу пані. Я кажу, добре, я прийду. Я прийшов, розірвав з ними умову і написав причину розірвання умови – несплата податків, що поводує то, що вони мають за мене сплатити податки. Я, звісно, зробив хід конем. Я звернувся в інспекцію праці і написав заяву інспекції праці, яка має прийти і перевірити цю фірму, на яку я працював, щоб їх перевірити на наявність сплати податків, тому що несплата податків карається законом. А мені координатор ще інше каже, ну це будуть малі кошти, нам дадуть штраф великий. І немає різниці, великий чи малий штраф, ви будете на чеку у податкової, тобто податкова буде вас завжди, як кажуть, дьоргати. Ну, що вже маємо, то маємо. Я написав цей е, заяву, і Ужонд праці е, мені вислав лист з підтвердженням, що вони прийняли мою заяву, що я, чим я дуже радий, і в подальшому е, хочу, щоб інспекція праці зайнялася такими роботодавцями, які звільняють по контракту. В мене написано, що вона за місяць мала мене повідомити, що вона мене звільняє. Але вона мене повідомила за два тижні до кінця, за два тижні, як вона мене звільняє. Тобто законодавство повністю порушене ваше. Ну і, звісно, не сплата податків. Все в мене підтвердження є, що я брав виписки з податкових про несплату податків. Е, коли я подзвонив до цієї координаторші і сказав на рахунок цих всієї ситуації, вона почала щось до мене говорити, говорити. Я кажу, ви знаєте що, ми з вами розмовляємо на різних мовах, по-перше, тому що ви до мене говорите російською, я до вас відповідаю українською, а вона мені каже, ну давайте говорити типу, на польському. Я кажу, добре, давайте говорити на польському. Вона почала польською мовою до мене говорити. Я зрозумів, що то ніякої розмови з нормальною людиною не буде. Офіс їхній закривається на ключ, до них попасти неможливо. Тобто вони тільки там в офіс пускають типу, під, під дзвінок. Ну і, як бачите, ситуація, звісно, дуже страшна і мені не дає змогу далі працювати. Тепер я з поломаною рукою образно не, не можу собі знайти роботу, тому що я зараз на лікарняному образно, і ця фірма, яка Не платила податки, мені і лікарняний образно не оплачується. Тобто, ось так от. Ну, а якщо ви роботи, працюєте в Польщі, ніколи не бійтеся люди звертатися в інспекцію праці. Якщо вас дурять на зарплаті, не виплачують е, вчасну зарплату, е, затягують зарплату. Написано двадцятого числа, от, будь ласка, до двадцятого має заплатити. Мені один місяць заплатили вони двадцять другого числа, що було теж неприємно, але я це не вписав в заяві, не зазначив цю ситуацію, але я теж, якщо прийде інспекція праці, ще раз мене викличе, я скажу ось за цей випадок, що зарплата була не виплачена вчасно. Що мені дуже не подобається, що українці теж треба боротися за свої права, звісно, в будь-якій ситуації, де би ви не жили, є україномовні адвокати, україномовні фірми, є, навіть ви можете з перекладачем прийти в ужонд, оця каже в ужонді, каже праці. Ви можете прийти з перекладачем і не буде ніякої проблеми, щоб пожалітися, наприклад, на того роботодавця, який дійсно робить так, щоб ви не могли право лишитися в Польщі. А все, все, все це зв'язано, всі документи, потім перевіряється і е, ужонд не видасть мені карту побиту, скаже, а ви не платите податки, все, медицина, от, червоне світиться, як далі жити? І ніхто, і цікаво, саме цікаво, що ніхто їх не карає. Ці українські агенції, ніхто їх не карає. Тобто все так проходить так гладко, як хліб по маслу. І, і це дуже, і це має бути пресікатися дуже. Так що не ведіться на такі всякі розводи, звісно, перевіряйте фірми, працюйте перевірених працедавців, а краще працюйте напряму, ні через які фірми. Так що бажаю всім гарного здоров'я і слава Україні! Ну що, ти можеш собі уявити, що я прийшов до лікаря, а лікар каже, у вас не заплачені податки, я не можу вас обслуговувати. Я кажу, як не можете обслуговувати? А от дивіться, на комп'ютер червоним.